Приблизно так я собі уявляв та продовжую уявляти клінінг. А ось як виявилось все насправді.
Я буду дуже старатися <laughs> не спортити нічого. Да, є відчуття, що я не прибираю, тільки мащу. А можна якось там в ванні включити витяжку, бо там нема чим дихати?
Заходь, короче, в телеграм.
Туалет буду мити зараз.
З однієї сторони суперскладна робота з грязними кухнями та туалетами, а з іншої клінери, які крадуть кошти та їжу власників. В цьому відео я вирішив розібратися з професією клінера. Дуже попрошу максимально підтримати це відео підпискою та коментарем, ну і звісно лайк, щоб я більше не нагадував. Поїхали!
Отже, прямуємо зараз на наш об'єкт. Ось по прибиранню, ніби вчасно, ніби встигаємо, але ще потрібно переодітися, подивитися всі моменти, ось, і почати працювати. Ніби там є що прибирати, ось, сказали мені, що це займе доволі немало часу. Ось, ну, будемо працювати і подивимось, які нас нюанси і сюрпризи чекають. Ніби йти залишилось недалеко, ось тут буквально кілометр, ось, але йти, по-перше, важко, тому що дуже жарко, а по-друге, немає самокату взагалі ніде просто. Подивіться. Я зазвичай такі відстані невеликі їжджу на самокаті, але тут і таксі не визвеш, тому що їхати тут кілометр, ось, навряд чи хтось прийме таке замовлення, ну особисто я б не прийняв. Ось, і самокатів нема. Коротше кажучи, зараз будемо щось думати, якщо не йдемо ніякий самокат, то будемо вже йти пішки. До речі, поки ми ще очікуємо трішки, покажу вам цікавий девайс, ось такі окуляри. На них ми сьогодні будемо трішки знімати. Поки в нас будуть зайняті руки, ми будемо там працювати, прибирати. Буде зйомка вестись на такі окуляри. Ось, цікавий новий досвід. Спробуємо, подивимось, як взагалі буде. Напишіть в коментарях, до речі, як вам якість буде цього відео, ось, яке би частково знятий на ось ці окуляри. Подивимось, а зараз переключимося на окуляри, подивитись, як видно в них. До речі, не знаю, наскільки мені йдуть такі окуляри, але менше з тим. Я побачив тут ось такий апарат, ось велосипед. І думаю, можливо, це його використати для того, щоб доїхати до нашої точки, тому що далі самокатна зона вже закінчується. Тобто самокат ми не припаркуємо, а от велосипед в цілому цікавий варіант.
Команда, з якою я буду працювати, прийшла заздалегідь, і всі очікували лише на мене.
Так, все-таки зайшов пішки. Ось 3 хвилини, це вже десь ці будинки. Зараз за мною мають спуститися, щоб знайти вихід. Тут точніше вхід до цього будинку. Але є генератор, це вже плюс. Не доведеться сидіти в ліфті.
Я перепрошую, добрий день. А підскажіть, де тут другий під'їзд? Сюди, так? Все, дуже дякую. Угу. Все, дуже дякую вам. Гарного дня, до побачення.
Прийшовши на квартиру, першим ділом нам видали форму, в яку потрібно переодягнутися.
Так, ось таку форму мені видали. Кепка, футболка і тапочки. Ось це у нас об'єкт після ремонту. Точніше, під час ремонту. Давайте переодінемося.
Переодягаюсь та йду вітатись зі своїми колегами.
Трошки з вами попрацюю сьогодні. Я буду дуже старатися <laughs> не спортити нічого.
Прибирати ми будемо квартиру після ремонту, і це вже не так страшно, як я собі уявляв. Бо прибирати я жахливо не люблю, а тут ніби і так все чисто.
В принципі, тут в рюкзаку в нас є хімія, у нас йде наша фірмова жилеточка.
Угу.
Все необхідне для прибирання, хімія йде повністю наша брендована. Безпосередньо гіпоалергенна, безпечно для діток, безпечно для домашніх тваринок та що не нашкодить.
Угу. Угу.
В принципі, рукавички, всі губочки, тряпочки, все там присутнє.
Угу. Тут хімія, вона різна, да? Кожен флакон це різна ця.
Так. Так. Ну, антиналіт, антижир, зазвичай це у нас 4 ось ці наші позиції. Для вікон і дзеркальних поверхностей, і універсальне для всіх поверхностей.
Угу. Рукавички, ганчірки треба і для вікон, так? Я думаю, тут все як вдома, поприскав і протер.
Синя ганчірка, вона спеціальна, вона залишається на останок, тобто ви її вже затираєте.
Ага. Нею протирати тільки, ага.
Да. Щоб
Це мікрофіброю ми протираємо, так?
Так.
Найперше мені доручили помити дзеркало під наглядом менеджера, але спойлер, мені це не вдалося зробити самостійно.
Ще треба допрацювати, да?
Напевно, що да, візьміть синю губочку, просто затерти треба.
Тут ще треба практикуватися.
Далі я помив розетки. І мені доручили вже самому, без нагляду, вимити шкафчик всередині.
Так, це наше, це і оце.
Виявляється, навіть нібито чистий шкафчик потрібно мити декілька разів, проходитись мокрими ганчірками, а потім сухими.
У мене таке питання, якщо суха ганчірка стає мокрою? Беремо другу.
Так багато їх.
А, да, бачу.
Берете, скільки вам потрібно, я все.
А мокрі, що ми з мокрими робимо?
А мокрі просто залишати.
Угу.
Ну, можна отак, от, наприклад, вона там десь може підсохнути.
Як ви зрозуміли, я повністю взяв на себе ванну. І наступний крок — це було миття кахелю. Паралельно з цим я мило спілкувався з менеджером. Мені розповідали, в чому різниця постійних працівників та таких, як я, хто працює на фрілансі.
Це люди, які працюють на постійній основі і фрілансери.
Угу.
На постійній основі, що це значить? Це людина, яка працює у нас постійно, і їй видається її свій рюкзак з фібрами, з хімією, ну, зі всім.
Угу.
Повний там рюкзак для роботи, щоб не чекала водіїв людина, а заходила, хоч починала працювати своїм інвентарем. І отримає відповідно 40% від каси.
Від вартості об'єкту, так?
Так, від вартості об'єкту і отримує зарплату два рази на місяць. 15 числа це аванс, і 8 числа це вже зарплата.
Угу.
Фріланс. Фріланс – це людина, яка, ну, хоче отримувати кошти, наприклад, кожен день. І людина працює, виходить і отримує 30% ну, від замовлення. І дивлячись, скільки людей ще працює, тобто там сума ділиться. У нас взагалі дружня команда, у нас ніхто нікого не ображає, боже збав когось ображати. Ми всі, якщо чогось не розуміємо, ми запитуємо один в одного. Навіть якщо в людини 10 років досвіду, бувають такі моменти, що людина десь чогось не знає або чогось не розуміє, ми не соромимось, ми запитуємо.
Угу.
Це все нормально, коли люди питають, цікавляться чимось.
Перевіряємо чистоту плитки, що не помили. Ніби нормально. Да, є відчуття, що я не прибираю, тільки мащу.
Ніби все було окей, але є момент.
А можна якось там в ванні включити витяжку, бо там нема чим дихати після цієї хімії трохи. Хай трошки провітриться, бо...
Так, оце її ганчірочки на столі всі перекладаю.
Добре, добре. Я поки, можливо, якусь іншу задачу мені дасте, бо я...
Да, я зараз злізу.
Хай воно трошки провітриться там.
Можна переходити на санвузол чи туалет.
Бо... Туалет буду мити зараз.
Ну а поки ми взяли паузу та вирішили перекусити, трішки розмовляю про складність роботи клінера.
Це ще лайтово, да, таке?
Да, це супер. Якщо оцінювати, це 12 балів.
Ну да, ремонт дуже гарний, зроблений.
Ну да.
Видно, що будівельники так прибирали за собою чисто.
Ну да, що да, і сміття повиносили, да? Там.
Угу. А ви давно вже працюєте?
Ну, давай ми тут максимально, що грязно, це від простого олівця, оце вони всередині.
Да.
Тебе теж там є, так?
Да. Ну, на всіх меблях.
Ага, ну виключають, ага, то простий олівець, да, його ж треба витирати.
І в ванні, і в цьому, да.
Наступна моя задача була помити ось цей великий шкаф.
Це помито, це грязно. Бачите різницю? А я бачу.
А поки я активно мив шкаф, помічаю, що ванну, яку я мив, знову хтось миє.
Для мене ще домиваєте.
Конечно, та кахель там позалишав, і машинку ж треба було відливати, за машинка і кахель помить підлогу, да. І дивлюсь, така натера, а там всередині було все в пилюці. Тому я після тебе переглянула, да.
Ну, правильно, я теж собі не довіряю.
<laughs> Тому без образ.
Та ні, все нормально.
Можливо, я щось робив не так, але в цей момент мені стало дико ніяково. Але я продовжив робити свою роботу.
Нарешті мені дали в руки те, чим я вмію хоч трохи користуватися, а не ганчірки.
Працювати з пилососом – це, напевно, єдине, що я вмів на 100%. Але тут це потрібно робити регулярно. Як ви зрозуміли, це не найскладніший об'єкт. Ось що мені розповідали про складну роботу клінера.
Вікна насправді це, як сказати, це не легка праця. Просто береш, ну так вроді на вид кажеться, що це легко.
Угу.
Вообще не.
Насправді це дуже важко. Тому що
Та ладно, дивись, ладно, що така квартира, а бувало, ми бували на такі, що жиру на кухні просто ужас скільки.
да, є таке.
І типа пароочисник, ну тобто він не завжди може допомогти.
До речі, цікавий факт: на вартість такого клінінгу дуже сильно впливає площа вікон, тому що це одна з найдорожчих та найскладніших послуг.
Ні, ну тут ще можна достати, в принципі, а от на балконі я бачу, там не достанеш рукою.
Спочатку я дивлюсь, як це потрібно робити, як потрібно мити вікна.
Надо рукавиці опять вдівати.
Так, звичайно.
Та все нормально.
Ні, треба в рукавичках. Без рукавичок працювати не можна.
Заходь, коротше, в телеграм.
В тебе є Аня СММ, то
Ні.
А тепер вже й сам беруся за цю нелегку справу. Ну і звісно, я не міг не спитати про заробіток конкретно за цей об'єкт і в загальному в компанії.
38 886 гривень.
Це за місяць, а за день скільки ти отримувала мінімум?
Три.
Три?
Більше навіть трьох. 3300. Є як слабші, як і сильніші.
Угу. Угу.
Якщо, наприклад, от у нас було 80 квадратів після ремонтного прибирання, де було 22 квадрата вікон і 80 квадратів площі квартири, справились двоє людей.
Угу. Угу.
Не ладно.
І скільки вони отримали?
Постоянник 850, фрі 200.
Зрозуміло.
Вікно я не швидко, але домив. І, на жаль, тут теж за мною допрацювали.
Тепер дивимося, як це треба було робити, <laughs> а не як ми просто вейзали. Як це робить професіонал. Так, в принципі, наша робота вже підходить до завершення. Зараз поспілкуюсь трішки з Анастасією, з менеджером. Ось вона нам розкаже трішки про цей об'єкт, скільки у нас тут загалом було квадратів. Ось.
Було 75 квадратів і 18 квадратів вікон.
І тут працювало скільки клінерів?
Троє.
Троє, виходить, да? І плюс я як новачок. Один клінер заробив би реально десь 1200, да?
Від
Від 1200 і трішки більше. Це реально з такого об'єкту. Ще хотів запитати стосовно, от є такі там стереотипи, що там клінери там крадуть гроші в людей. Ну, зрозуміло, що це не завжди таке, просто чи було на вашій практиці таке?
Ні, такого не було. У нас люди всі проходять службу безпеки, і всі заносяться до бази.
Угу.
І, ну, якщо людина таке зробить, ну, зрозуміло, що це буде кримінальна відповідальність.
Угу.
Такого, слава Богу, ще не було.
Ну і так як об'єкт майже завершено, я переодягаюсь, дякую всім та йду додому.
Все, всім дякую за досвід, був радий познайомитись, пока-пока.
Дякую велике.
Пока-пока. Так, а куди це? Сюди, да?
А так як ми вже вдома, пропоную підвести підсумки. Почнемо з очевидного: робота це 100% нелегка. Тут ти не зможеш просто сидіти. Над кожним об'єктом працює команда, і якщо хтось один з команди вилітає, всім іншим стає дуже і дуже складно. Ну а що стосовно коштів? Якщо говорити про кошти, то мені вдалося заробити 1200 гривень як фріланс-клінер. Якби я був в штаті, цей заробіток складав би приблизно 2000 гривень за 8 годин роботи. Ставлю цій професії 6 з 10 за співвідношення складність роботи до оплати. Очікую ваші пропозиції стосовно інших професій в коментарях та раджу переглянути попереднє відео. Ну а мене звали Саша, це був канал ВсеHub. До нових професій.